Скільки ще ви будете говорити про Чухно? Це найчастіше питання, яке мені ставлять. Я говоритиму, поки Чухно не сяде, поки не буде вироку, поки не відбуде повний термін покарання. І не тому, що це особиста історія, це історія про правоохоронну систему України. Я говоритиму на кожному етапі, як триває розслідування, як призначають експертизи, як діють слідчі та прокурори у суді. Я говоритиму навіть тоді, коли Чухно буде у в'язниці, тому що ця історія не тільки про мене, це про кожного, кого можуть незаконно затримати в Україні. Справедливість – це не хайп. Мовчати в цих справах означає дозволити цьому повторитися. Моя риторика проста: буде публічність, буде справедливість. Пишіть в коментарях "не будь Чухно".